<clears throat> Якої думки про вас ваш ворог? Звісно, я трохи непідходящу колоду взяла. Таке. Хто ви? У вас кінець. <laughs> У вас якийсь етап вашого життя закінчився. Е, і ви на порозі свого нового етапу ваш, ну, свого життя. Тобто щось закончилось, і зараз должно вже щось початися. М, Або так програється, або для когось програється якийсь переїзд, е, тому що карта мира, карта кінця. Щось закінчується. Це може бути переїзд. Ем, ну, коротше, зміни. Великі зміни в вашому житті. Хто ви? У вас все міняється. Якої думки про вас ваш ворог? Ну, людина думає, що ви м, фінансово захищена, у вас є робота, ви двигаєтеся, плануєте, то есть соціально ви захищені. Що думає про вас ваш ворог? Ем, що ви заслужили, що ви заслужили на любов, що у вашому житті все по правосуддю. Що про вас думає ваш ворог? Що у вас є сила і маніпулювати вами, вашим життям, заганять вас в жертву, так як ця людина колись вас вам устраювала, вона не може. Якої думки? Думає, що ви пройшли успішну трансформацію, трансформація вас закалила для того, щоб ви працювали лише на свою стабільність, а не на стабільність якихось дяді, тьоть, <clears throat> коротше, других інших людей. Ви плануєте свою стабільність самостоятельно, ви в мечових енергіях, тобто е, за своє порву, як то кажуть, і ви успішно пройшли свою трансформацію, боролися для, за те, за місце під сонцем, і реально ви вибороли своє місце. Про що думає ваш, ну, якої думки про вас ваш ворог? Ем, ну, людина думає, що або у вас вже є сім'я, любов, ви реально кубкова, вас люблять, або, м, ну, в принципі, тут якої думки дійсно людина думає, що у вас в сім'ї все добре, ви кохана жінка або коханий чоловік, то есть у вас все хорошо і гармонічно. Якої думки це є так чи нема, це думка ворога. Тобто, е, можливо, ваш ворог е, про вас чує або бачить десь в інтернеті, тобто таке може теж проігруватися, так що це його думки, вашого ворога. Ну і ваш ворог реально бачить вас пентаклівим, е, пентаклівою людиною, яка зробила правильний вибір в своєму житті.